Коли ви ходите на концерти Юлі, ви їй допомагаєте зараз виконати головну місію, назбирати гроші на те, аби придбати будинок, нерухомість в Іспанії. І у разі чого, якщо в Україні буде дуже туго, Юля спокійно переїде, тому що у Вала Бебко прям ідея фікс придбати класнючий будинок саме в Європі. Не потрібно далеко ходити, друзі, пруфи. Будь ласка, ось вам відеоскріншот.
Офіційна сторінка з синьою галочкою, верифікований профіль Вала Бебко, чоловік Саніної. І в нього в підписках він підписаний на купу ріелторів е, по нерухомості в Іспанії, квартири в Іспанії, де що вибрати, більш бюджетні варіанти квартир в Іспанії, більш дорогі, luxury, не luxury. Тобто Бебко навіть своїми мізками не подумав, що ми з кошенятами можемо просто зайти в твій профіль, відкрити, на кого ти підписаний, і там чітко ти розумієш, які плани на майбутнє має сімейство Саніної.